Компанія «Автопарк», нове надходження для вас. Е, Це у нас Honda Accord дві тисячі двадцятого року випуску, два літри на, пол, на передньому приводі, на автоматичній коробці передач. Америка, незначне пошкодження було, максимально все професійно відновлено. Оригінальний класний колір, е, оригінальні легкосплавні диски, гарна літня гума, тонована вона по кругу, крім лобового скла. Е, Додатково також є камера заднього огляду, дуже містке багажне відділення. По задній частині у нас е, текстильний салон з вставками шкіри, також в непоганому, гарному стані збереженому, е, чорна стеля, люк, склопідіймачі для заднього ряду пасажирів. По передній частині у нас є безключовий доступ. Е, Також у нас всі чотири склопідіймача, електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання водійського сидіння. Водійське сидіння також абсолютно без ніяких зауважень. Шкіряне кермо, вісімдесят шість тисяч кілометрів пробігу, велика мультимедіа, камера заднього огляду, двохзонний клімат-контроль, підігрів переднього ряду сидінь і, відповідно, е, автоматична коробка передач. Автомобіль можна оглянути на Сумській два, тому запрошуємо вас на перегляд. Авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок.